Всі зміни, які вносяться в генеральний план, вони повинні е, проходити процедуру аналогічно затвердження. Тобто, скажуть, ну от бачите, це ж складно, все це. Шановні, нічого це не складно. Взагалі це могло би відбуватися буквально в лічені дні. Буквально в лічені дні. Поясню, якщо ми зробимо цю модель, е, яка буде, скажімо, динамічно відображати перспективні зміни. До прикладу, ми бачимо критичні якісь навантаження, які є. І ми розуміємо, що в тому районі, якщо ми посадимо ще там житловий квартал, все, це, це буде катастрофа. Або катастрофічна нехватка зелені. І тоді нам, ми можемо моделювати і дивитися, якщо ми хочемо нам зробити житловий квартал, нам треба, а, для того, щоб люди там могли, скажімо, нормально мешкати, забезпечити цей район зеленими насадженнями загального користування. Б, нам потрібно там відкрити ще дитячий садочок, школу. В, нам потрібно там банально забезпечити автостоянки і дороги, і розв'язки, щоб там не було заторів, і так далі, і так далі. І тоді оця процедура, вона не вимагає, не вимагає довгого часу.